І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І знову, так, знову, можливо, ви будете здивовані, я сам здивований, знову мені е, надійшов подарунок, двадцять вісім великих коробок. Хочу поділитися з вами чудовим настроєм, побачити, що випало, а особливо побачити, що випало, тому що вже за новорічний наступ дуже багато е, хто отримав е, танків, так, із цих коробок багато всяких подарунків. І буде, буде дуже цікаво, що ж випаде е, саме вже ось останній день, так, е, коли, е, ну, останній день новорічного наступу, і буде цікаво побачити, що ж з них випало. Випало ми, мені, е, ви пам'ятаєте, дев'ятого рівня два танки, так, мілких рівнів багато танків випало, і не випало ще ні одної вісімки. Отже, я хочу, щоб мені вісімка, щоб я потім пограв, показав, як я на них граю. На Tiger Mouse я, до речі, пограв. Ви вже бо-, е, ви вже це відео, е, дуже скоро побачите. Ну, е, що вам хочу сказати. Мені подобаються такі танки, так? Я з задоволенням на таких танках граю. Отже, подивитеся, я думаю, ви теж отримаєте, е, різні емоції і напишете мені в коментарях тоді, е, під тим відео, де я грав на Tiger Mouse, що ви про це все думаєте. Ну, тепер, е, закінчились в мене поки що на даний момент чудові та цікаві історії, і давайте переходимо вже до самих, е, подарунків, до самих великих коробок і почнемо відкривати. Щиро дякую за подарунки. Я дійсно, ну, не очікував, що ось так, е, ну, таке буде відношення, що мені будуть стільки подарунків надсилати. Дуже приємно, від щирого серця до щирого серця. Ну що ж, поїхали. І так, хочу, щоб мені випало, так, двадцять коробок до гарантованого восьмого або дев'ятого. Якщо мені знову ж дев'ятки повипадають, це буде дуже доволі цікаво, тому що я ж кажу, вже останні дні, е, коли можна, е, відкривати ці коробки, так, е, останні дні новорічного наступу. І вже ж, я ж, е, може, повторюся, але мені цікаво, чи зараз от всі дні щось буде випадати таке ось, ну, дуже крутезне, так? Бачили, що в мене скільки там цієї премії та-, техніки повипадало, так, найвищі із низьких рівнів, що п'ятого рівня випав, та, випали танки, і, ну, і дев'ятого, вісімки ще зовсім не випадало. Відкрив я сорок одну коробку. Ну, це, <laughs> це все подарунки від глядачів та підписників. Ну що ж, відкриваємо, поїхали. Напевне, золота багато насиплять, мені здається.
Сім днів преміум та, преміум аккаунту. <laughs> Оце крутяк. Поїхали далі. Зразу ж так, так? Там не один день, не три дні, а зразу ж сім. п'ятсот голди. Так, і білий. Новорічна ялинка біла. Чудово, там в мене синя, так? А, е, на тому аккаунті випала синя, а тепер біла буде, теж дуже крутезний такий. Так, вже вісім днів преміум аккаунту. Чудово, поїхали далі. Це в нас з новорічних коробок випадає. п'ятсот. Чудово. Чомусь мені так здається, що... Чомусь мені здається, що танків більше не дають, так? сім днів преміум аккаунту. <laughs> Оце то да. Так, і музична гірлянда. Чудово, красиво. Так. Значить, що? Залишається тринадцять коробок і точно щось випаде. Переходимо до різдвяних. Різдвяні дуже чарівно так відкриваються, мені дуже подобається. Ух ти. Чароїтова зірка. <laughs> Чає, я, ну, важко було прочитати. Чароїтова зірка, теж дуже класно. Біла буде ялинка, так? І е, чароїтова зірка. сімсот п'ятдесят голди. Так, все ж таки бачимо, обов'язково випаде, а так, я так розумію, що вже танки не випадуть мені. Вісімки, хочеться вісімки. Так, і знову ж мені е, змінюють на голду. Був у мене вже такий танчик. Три дні. Ну, а преміум аккаунтами засипали, так? Це для чого це робиться? Ну, золото це таке, так? Золото там можна і е, в укріпрайонах е, де, десь дістати, ще десь там в різних івентах. А ось е, преміум аккаунти це дійсно круто, це тебе заохочують, щоб ти далі грав, е, ну, більше грав, більше часу <laughs> проводив в танках. Чудово. Швиденько так будемо відкривати, бо, можливо, я десь комусь вже й набрид, що я так багато коробок <laughs> повідкривав. Тисячі голди мені замінили ай ті три, так? Чи і Т, і Т три.
Не випадає там. Все ж таки, я, напевне, був правий, що е, випаде тільки обов'язково. Так, шість коробок залишилось до гарантованої. Так, гарантована, вірніше, так. Ну, китайська. Так. Ну, китайська, а східні коробки. Опа! Щось є. Щось є. Ану. три ді стиль. На той танчик, якого в мене ще немає. <laughs> Чудово. Ну, крутий, так? Чарфутур чотири. Крутий. А я не пам'ятаю, по-моєму, вже ж випадав. Чи то на той аккаунт випадав. Давайте роздивимось три ді стиль. Класний, так? Нічого, в принципі, не заважає. Оце, напевно, отут заважає оцей прожектор тут стоїть, чи що? Він, напевне, тут і заважає, коли ти граєш, так? Бо я не люблю, коли отут зверху е, всякі таке напічкано, що воно заважає, коли ти граєш, воно, ну, огляд тобі закриває. А так, в принципі, чудовий, класний, так? Чудово! І ще й день преміум аккаунту. Так, ще п'ять коробок і обов'язково щось випаде. Так, ну вже бачимо в східній коробці, то вже випало нам, ну, цікаві речі випали. Знову три дні е, преміум аккаунту. День аккаунту і шаховий замок. Вже я так розумію, що е, новорічний наступ закінчується і вже там ялинка пропаде. <laughs> Так, я наскільки розумію, день преміум аккаунту. Поїхали далі. Поправляйте в коментарях, десь я може помиляюся. Свої думки, так скажемо, так, і... Ну... Ну... Восьмого рівня танчик, ні? Так. Можливо, не восьмого, я не знаю. Гарантована доставка. <laughs> Летить! Летить, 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 летить. Восьмого рівня. Термінова доставка ікс ем шістдесят шість еф. Це в нас П Т САУ. Вау! Ще й, напевно, бронюча, так? <laughs> А ну давайте глянемо. Ну глянемо. Нічого собі, так? Це американська, так я розумію. Диви, яка вона крутезна. Ну тут башта, я так розумію, не повністю обертається, так? Але башта, мені здається, що броньована. Виглядає дуже загрозливо. І башта така на, на весь танк <laughs> здоровенна. Оце круто. Оце пограю, дійсно. Нарешті, нарешті мені випав восьмого рівня е, преміум танк. ПТХ випала. <laughs> Чудово.
Ну що, залишилось в мене одна коробка східна і чарівних сім коробок. Ану, поїхали, що ще випаде. Ну, гарантовані, бачите, гарантовані непогано випадають. Чудово. Не було повторення. Три дні аккаунту. І переходимо вже ми до чарівних. А ну так, дивіться. Гарантовано сорок дев'ять, у нас сім залишається. А ну з цих семи випаде нам танчик сморідний. Давай. Чарівні все ж таки коробки. п'ятсот голди. Мені здається, що вже ні. Але насипали преміум аккаунтів, ну це просто. Просто фантастика. <laughs> Так, вже майже там тридцять днів преміум аккаунту насипали. Ну все, напевно, вони думають, досить, скільки ж тобі можна. Ще одного танчика по... на голду е, поміняти, так, фіолетова свічка, <laughs> чотири штуки. Так, і залишається три коробки. День аккаунту, дві коробки. Ну. Ну, в принципі, все мені випало. От все, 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 що тут було такого дуже класного, все випало, правда? Остання коробка і нам не дадуть преміум аккаунт. Ні, танчик і знову на голду поміняють. <laughs> Чудово. Ну що ж, я думаю, що поліпшив вам теж настрій своїм поліпшеним настроєм. Дуже дякую вам за подарунки. Дуже мене порадували. Поліпшили мені настрій зразу ж перед Новим роком і зараз уже після новорічних свят. І е, всім бажаю чудового нового року. Всім бажаю здійснення ваших мрій. З різдвяними вас святами. Кажу вам всім слава Україні і всім дякую. До зустрічі.